Що ви знаєте взагалі про делегування? Можливо, ви вже зараз успішно застосовуєте саме цей принцип у своєму житті та роботі. Отже, що це таке? Що таке оцей грамотний процес делегування? Для чого він нам потрібний та чи спрощує він взагалі життя? Поговоримо з нашою експерткою. Сьогодні у нашій студії Катерина Тимченко, тренерка-бариста, яка навчає відкривати кав'ярні з нуля та масштабувати діючий бізнес. Вітаємо вас у нашій студії. Раді, що ви долучилися до нашого етеру.
Дякую, дуже приємно за запрошення.
Дуже приємно познайомитися. Молода, успішна. Розуміємо, що, значить, ви освоїли оцей навик делегування, тому що якщо допомагаєте розвивати іншим, так, масштабувати, це дуже складний процес. От в моєму розумі я розумію, що сюди вкладено багато вже сил, так, і набуття певного досвіду, яким вже можна ділитися. Скажіть, будь ласка, що таке делегування, простими словами, і от в чому воно допомагає?
Знаєте, в першу чергу я хочу сказати про те, що бізнес створювався для того, щоб зараз в такий важкий для України час збільшувати робочі місця, адже делегування – це процес передачі іншим обов'язків. І таким чином ми можемо свою діяльність перекинути на інших, і тому ми зараз відкриваємо нові кав'ярні, даємо нові робочі місця. І це дуже важливо, тому що саме це допомагає нам розвивати нашу економіку країни. Це можуть бути різні варіанти делегування. Наприклад, якщо ви даєте своїй дитині якусь маленьку задачу, там допомогти поприбирати чи допомогти щось приготувати, поїсти, це також делегування. Тому кожен із нас може делегувати, і це можуть бути зовсім різні процеси, як і в бізнесі, так і вдома.
Так, однозначно.
Скажіть, будь ласка, які переваги все ж таки має делегування? Як це взагалі допомагає тій людині, яка делегує свої обов'язки?
Взагалі хочу поділитись трошечки своїм досвідом. Першим чином я почала делегувати тоді, коли мені щось дуже сильно не подобалося, приносило мені якийсь дискомфорт, і я розуміла, що є люди, які можуть деякі задачі набагато краще зробити, ніж я. Тому що ти не можеш повністю всьому бути найкращим, і коли ти делегуєш якусь задачу іншим, ти не тільки розвиваєш економіку країни, а ти можеш розвиватися і розвивати свій бізнес, тому що хтось може краще за тебе зробити ті чи інші речі. Це, я вважаю, найбільший плюс у цьому.
Класно. Тобто ти, коли делегуєш, ти також і визнаєш те, що ти не всемогутній, що ти не можеш встигнути все і зробити все якнайкраще, ти не експерт у всьому, але ти довіряєш цю справу комусь іншому.
Ну так, цікаво, тому що не всі можуть це зробити.
Так.
От ми просто з Ангеліною роздумували про те, що Візьмемо звичайний приклад сім'ї, так?
Мгм.
Мати, яка дуже хоче, щоб їй допомагали, але в той же момент, коли вона щось там довірить, там з першого разу, наприклад, не вийде, і через це вона вже робить завжди все сама, тому що я зроблю найкраще, так? І це приклад сім'ї, наприклад, на роботі таке може бути, коли керівник не може делегувати якісь справи, тому що хвилюється за те, як вони будуть зроблені, і вирішує все робити сам. Чому зазвичай, от, можливо, ще якісь причини в тому, що люди не хочуть ділитися обов'язками, не вміють делегувати? Чому так стається?
Я думаю, що це зв'язано з тим, що у них був або поганий досвід, або вони думають, що я можу все зробити сам, я найкращий, я зроблю все чудесно. Але насправді, якщо ти з таким розумінням заходиш в бізнес, то це, на жаль, прямий шлях до вигорання. Тому що одна людина не може все на собі якби нести. І дуже важливо хоч з якихось малесеньких деталей починати, і тоді з кожним разом ти будеш це все краще і краще робити. Плюс, якщо, наприклад, брати приклад сім'ї, можна привести до уваги те, щоб дитину можна було чимось змотивувати, якийсь їй бонус дати. От як ми в бізнесі, наприклад, даємо відсоток від продажів, ось так можна в дитині зробити там якийсь конфетку або якийсь подаруночок за те, що вона тобі допомогла. І дитина вже з радістю буде допомагати мамі, а не така сидіти і думати, блін, знову потрібно допомагати щось робити.
Коли це закінчиться? Так?
Так.
Мгм. А скажіть, будь ласка, чи бувають от перешкоди, коли ти починаєш все ж таки делегувати свої обов'язки іншим, які можуть бути труднощі, перешкоди і як їх долати?
Я думаю, що важливо справді свою людину знайти, яка буде тобі допомагати ці процеси вести, тому що важливо саме рухатись командою як один корабель, який впливе до однієї цілі.
Мгм.
І важливо обирати людину і як за внутрішніми бажаннями, так і за комунікабельністю, так і за стресостійкістю. За різними параметрами ми обираємо людей, які допомагають у тому чи іншому. Наприклад, якщо це саме бариста, так, то він має бути комунікабельним, людей до себе більше якби приємне враження складати. Якщо це менеджер, йому не обов'язково бути комунікабельним, тому що він переписується в повідомленнях. Тобто на ту чи іншу діяльність є різні люди. Вони можуть бути як закриті, так і відкриті. От, наприклад, я недавно собі підбирала асистента, і я зробила список із всіх бажаючих і дала тестове завдання.
Мгм.
Отак, якщо, наприклад, ви хочете щось комусь проделегувати, дайте людям тестове завдання, зробіть конкретний дедлайн у часі і можете вибрати найкращого кандидата із тих завдань, які вони зробили.
Мгм.
Це допомогло мені Так вибрати асистента, і ми ще до сих пір гарно працюємо. Ні разу в нас не було такого, що щось нестиковка якась була.
Угу, чудово.
А на що тут звертати увагу? На вчасність виконаного завдання, на якість? От як тоді зрозуміти справді, що це той самий?
Тестове завдання вам може допомогти. Зазвичай я дивлюся як і на внутрішні якості людини, так і на зовнішні якості. Наприклад, той самий Instagram може зрозуміти, як взагалі людина живе, як людина себе може поводити у соціумі, тому що може бути, що до тебе приходить картинка, а вона не співпадає з тою картинкою, яка є насправді в Instagram. Тому що люди завжди хочуть показатися кращими, ніж вони є.
Так, звичайно.
Угу. Це точно. Справді дуже гарний лайфхак, тобто дати тестове завдання і зрозуміти, чи тобі підходить ця людина чи ні. Напевно, людина, для якої дуже важлива саме ця робота, яка справді змотивована її отримати, вона виконає вчасно, виконає якнайкраще, і ти бачиш, чи можеш на неї покладатися. А скажіть, будь ласка, як взагалі визначити, які завдання мені краще зробити самому чи самій, а які краще делегувати?
Угу. Тут потрібно розуміти, що тобі найбільше подобається, а що тобі не дається загалом, і що би ти не хотів робити, що в тебе забирає найбільше емоцій. Ось, наприклад, я не дуже сильно добре пишу, і я це визнаю, тому людину я собі вибирала так, щоб вона була більш журналісткою, писала гармонійні пости для Instagram, гарно могла змонтувати відео. Або, наприклад, я розумію, що мені не вистачає знань бухгалтерії, тому я в першу чергу знайшла для бізнесу бухгалтера, яка буде відповідально до цього відноситися. Звісно, я розумію якісь базові навички, щоб перевірити роботу цієї людини, щоб не вийшло так, що вона щось зробила, а я не зрозуміла, що вона взагалі наробила. І першим чином рекомендую делегувати те, що вам не подобається, або що забирає багато енергії вашої.
Угу.
Дуже цікаво. От, напевно, якщо так подумати, то кожен знайде в себе такі моменти, які треба робити, ну, але ти вже, можливо, або переріс ці завдання, і вже не так і цікаво, і просто реально забирає час і енергію. Коли ви порадили би почати делегувати задачі в бізнесі, в команді, це мається на увазі керівникам і так далі?
Я вважаю, що люди мають делегувати постійно, навіть коли вони на початкових стадіях, тому що є власник бізнесу, він має займатися зовсім іншими процесами, він має більше над маркетингом, над стратегією працювати, а працівники вже виконують задачі.
Мгм.
Наприклад, у нас в команді більше ніж 17 людей працює. І кожен із нас розуміє, що без нього ми не зможемо якби йти до однієї цілі.
Мгм.
І навіть от коли я 5 років назад починала, я навіть такий маленький елемент, як дизайн, делегувала, тому що у мене це займало дуже багато часу, і я не могла зробити настільки ідеально, скільки це зробила інша людина, яка є професіоналом у цьому, а я є професіоналом у іншому.
Мгм.
Тому обов'язково потрібно починати з малесенького.
Мгм.
Знаєте, я якось таку цитату читала, що про, наприклад, команда і лідер команди, що інколи, коли уявімо типу ліс, що вони всі в лісі йдуть і там щось роблять. І якщо лідер команди теж серед них робить ту саму роботу, то він не бачить кінцевої мети, тому що дерева, так, тому що ліс. І тобто керівник, лідер, він має бути як наче над цим лісом, щоб бачити, куди вести. А команда має довіряти і там довіряти йому, бо в нього є бачення. От справді, коли зайнятий дрібними задачами, ти втрачаєш найголовніше, так, якусь візію і так далі.
Так, але лідер також має розвиватися, і уся команда має розуміти, що вона в надійних руках. І коли ти розвиваєшся, команда бачить, що ти також зацікавлений у цьому, ти розбираєшся в усіх процесах і розумієш, що ти не так, що, наприклад, ти зовсім нічого не розумієш у цьому, а щось мені даєш якусь задачу.
Так.
Тому, наприклад, на кав'ярню я вважаю, що дуже важливо, щоб власник сам розумів усі процеси, як воно робиться, хоча б розумів середину цього бізнесу, тому що зазвичай людина, яка не розуміється в бізнесі, вона якби туди йде і через півроку, на жаль, закривається.
Мгм. А цікаво, а от які психологічні саме аспекти можуть впливати на успішне делегування та співпрацю з командою? Тому що ми всі так живі люди, живі організми, і іноді буває там важко саме от в такому аспекті.
Я вважаю, що такі фішки, як корпоративи, привітання з днем народженням, наприклад, запитання в команди, там, як твоя сім'я, як твоя собака, чи ще щось таке, підтримка навіть у якихось особистих цілях дуже важлива для лідера, тому що він має розуміти, що от ти якби за кожною своєю пташечкою дивишся і що ти пам'ятаєш про усе. От тому якби такі міні-заходи нам також дуже сильно допомагають. І це, знаєте, як більше ми не користуємося психологією ніби поганою, а ми як по-доброму відносимося до людей, і вони це також дуже відчувають, тому працюють з нами довго.
Мгм. Ну, тобто кожна людина хоче відчувати себе цінною, для неї це важливо.
Звісно.
І саме тому от, вмілий керівник, він має забезпечити людині саме ось це відчуття.
Ви вже трішки зазначили про те, які переваги делегування для того, хто це робить. Можна ще окреслити також переваги в плані ефективності людини, яка делегує. Тобто, я розумію, що звільняється якийсь простір, так? Але як воно в житті справді працює, коли ти віддаєш якийсь обсяг роботи?
Ну, дивіться, коли лідер виконує всі задачі, ти розумієш, що ти мусиш зробити дуже багато різноманітних задач. А коли ти вивільняєш простір, ти розумієш, що ти можеш придумати якісь нові проекти, які будуть для твоєї команди як мотивацією та розвитком далі. Плюс ти свій час можеш використати на особисті справи або, наприклад, на відпочинок. Відпочинок, насправді, також дуже важливий аспект, тому що коли лідер відпочиває, якраз саме у відпочинку з'являються нові ідеї. Ти потім приходиш до команди, такий: о, прикольно було би зробити оцю штуку. І вони такі: о, да. І коли команда розуміє, що ти вмотивовано працюєш на результат усіх і що ти зацікавлений, щоб уся команда розвивалася, вони це набагато більше цінять, чим тоді, коли ти втомлений від того, що ти виконуєш дуже, дуже велику кількість задач.
Мгм. А скажіть, будь ласка, ось поділіться трішечки буквально своїм досвідом, як ви прийшли до того, що потрібно делегувати? Це у вас від самого початку з'явились такі знання, бачення, бажання, чи ви там чи під час читання літератури, можливо, якоїсь, або відповідно до досвіду, який ви пройшли, як ви почали саме ось делегування?
Насправді все не так було просто. В нас, коли була перша кав'ярня, я там баристою працювала 3 роки сама. І без вихідних, без нічого такого. Я розуміла, що якщо далі я почну працювати так само, я дуже сильно вигорю, мені прийдеться змінювати іншу сферу діяльності. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть ми почали набирати команду. І справа в тому, що коли я зрозуміла, що бізнес – це не заради коштів, а більше як для мотивації, для розвитку країни, а мене це більше почало підбадьорювати, і так ми почали розвиватися, рости. І зараз ось я вже сказала, що в нас в команді більше ніж 17 людей.
Чудово. Ми бажаємо вашому бізнесу процвітання, вам сил, натхнення, енергії як керівнику вести свою команду і справді навчати ще багато інших людей, як правильно відкривати так нові кав'ярні і масштабувати свій бізнес з нуля. Дякуємо, що були сьогодні з нами.
Дякую за запрошення.
Друзі, з нами в студії чудова гостя Катерина Тимченко. Говорили про те, як навчитися делегуванню. Тому, якщо ця тема для вас сьогодні на часі, перегляньте в повторі, дивіться нас на YouTube-каналі. І давайте зростати, справді, це заради нашої ефективності. І ще одна просто неймовірна причина – це для підтримки нашої країни в такий складний час. Наразі невеличка пауза.